Може тривати довго. Раз. Я постійно в своїх там публічних якихось там ефірах або там дописах пишу і кажу всім, що стійкість російської соціосистеми перебільшена. Вона більш слабка, чим прийнято про неї думати. Тому що всі внутрішні протиріччя, вони накопичуються довго, а коли є обвал, то він миттєвий. І я думаю, що немає вже запасу міцності. Це може бути не до кінця цього року, це може бути, наприклад, там, перше півріччя там, ну, наступного року, але Росія воює за свої, а ми не за свої. В нас критична позиція – це люди на передовій, а в них це гроші.